Сьогодні 25 жовтня 2025 року. Ми з вами перебуваємо на шляхопроводі біля станції метро Дарниця в Києві. Фільмую для вас черговий огляд. Як бачимо, вже маємо частково влаштовану гідроізоляцію та покриття тротуарно-велосипедних блоків. Хлопці готуються до асфальтування прогонової будови. Ще більш активно готуються до асфальтування фінішним шаром вже прямих підходів до шляхопроводу. Скрізь підіймають люки, також добруковують тротуари. Зараз дивимось в напрямку парку Перемога, і те, що було не забрукованим ще на час мого попереднього огляду, зараз все вже в бруківці. Хлопці доводять її до самої прогонової будови. Повний огляд дивіться на моєму YouTube каналі. Посилання в шапці мого профілю, це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Заходьте, підписуйтеся, дивіться, ставте свої вподобайки, коментуйте, там в мене цікаво. І там маємо повну історію цього об'єкту аж з початку, коли його перекрили і почали розбирати.